Сьогодні розробники на стрімі показали, що нас очікуватиме у версії 3.2. Контенту достатньо багато, та є моменти, які порадують багатьох гравців. Тому не буду затримувати тебе. Приємного перегляду. Отож, розпочну з самого цікавого, самого головного контенту, який нас очікує у версії 3.2. Перш за все, це новий сюжет. Це закінчення арки Сумеру про Дендроархонта та про проблеми у самому Сумеру. Показали нового боса, проти якого ми будемо битися. Можливо, хтось зрозумів, а можливо і ні. Це Баладір, або Скарамучча, або Скарамуш. Називайте як хочете. Бос буде тижневим, і для прокачки тої самої Нахіди треба буде фармити саме його. Показали безпосередньо і анонсованих персонажів, за яких можна буде грати, якщо їх, в принципі, і вибити. Першою з них є Нахіда, Лоля Архонт, якою можна буде грати і отримувати задоволення. По тому, що я бачу, я думаю, можна буде нею грати, в принципі, як і головним дамагером, так і ставити у свою чергу для якихось реакцій. Та як, наскільки я зрозумів, ці мітки, які вішає сама Нахіда, дозволяють тригерити різні дендрореакції. А тому це буде корисно. Показали і чотирьохзіркових персонажів. В цій обнові буде лише один чотирьохзірковий персонаж – Лайла. По своїй особливості, Лайла – це персонаж, який може давати щит, а також роздавати великий кріостатус по площі. Більше нічого поки що невідомо. А тепер одна із самих цікавих моментів – це безпосередньо рерани, які нас очікують в версії 3.2. Отож, у першій фазі нас буде очікувати нова Нахіда і Йоімія, яка, в принципі, була всього лиш декілька обнов тому. Не знаю, чому її просунули саме зараз, але, тим не менше, вона буде з нами у 3.2. У другій половині нас очікують вже давно зачекавшися персонажі, особливості це Яйміку, у якої ще не було жодного рерану, та Тарталія, якого не було вже більше року, а тому ці персонажі точно стануть у пригоді, тим більше, якщо тобі вони подобаються, вибивай і навіть не думай. Цікавий момент. Лайла, яку я показав трошечки раніше, буде саме у другій фазі, а не на першій фазі. Не знаю, з чим це пов'язано, але майте на увазі. А тепер безпосередньо до івентів, до самого контенту і наповнення, яке нас очікує протягом всієї обнови. Першим і самим головним івентом буде <laughs> якийсь псевдоівент Чимось віддалено, навіть не віддалено, а дуже схожим на покемони. Так як у цьому івенті ти ловиш пліснявиків, у першій фазі ти ловиш пліснявиків, у другій фазі ти прокачуєш їх, прокачуєш їхній рівень, я так думаю, силу і тому подібне. А у третій фазі ти б'єшся з іншими мобами, використовуючи саме цих пліснявиків. Також під кінець цього івенту можна буде отримати безкоштовно чотирьохзіркового персонажа Дорі. Тепер перейдемо до інших подій. На черзі нас очікує ще два івенти, які вже були раніше. Один із них – це івент з фотками. Ти просто фоткаєш пейзаж з певними умовами. Другий – це симфонія гіпостазісів. Якщо коротко, то це просто тобі потрібно битися з гіпостазісами, в яких теж є певні або бафи, або умови. Ну і останнім на черзі івентом, як на мене, самим цікавим, проте його прийдеться чекати майже всю обнову, це кооперативні квести, наскільки я зрозумів. Футбол, бейсбол і тому подібні речі засунули в нашу гру під своїм візуалом. Особисто я цей івент чекаю найбільше зі всіх, тому сподіваюся, час пройде <laughs> швидко. Також нам показали три промокода, які потрібно ввести якомога швидше насправді, тому що вже, здається, завтра вони працювати не будуть. Я їх закріплю в описі, тому не забудь їх записати і забрати своїх 300 примогемів. А на цьому у мене все. Дякую, що переглянув це відео. Не забудь поставити всі ці приколи під відосом, а ти бережи себе.